Друзі, я далі про порей. Я взяла біленьку частину порею. Всі вже бачили і чули відео про корисні властивості порею. Порізала його кілечками і тепер будемо робити дуже корисний салат із нього. Отже, але дивіться, якщо взяти оцю цибульку, вона трошки жорстковата. Її можна їсти, але вона така, знаєте, така трошечки хрустка. Хто не любить хрустку, можна убрати оцю гірчинку і оцей хруст таким способом. Залити кропом. Ну, на дві, на три хвилиночки хай постоїть. І хай, ну, хвилинку якусь таку, щоб вся оця гірч ушла, пішла. Отже, відкидаю на дуршлаг. Беру морквину і яблуко.
Stehen. Ich muss mal draußen die Platte anheben und da gucken, ob da. Ich muss ein bisschen hinkriegen. Das sind Mäuse. Den Tag, das sind viele Mäuse. In Nacht andere schmeckt besser.
Так, сіль. Трошки солі. Так, у мене є заморожена петрушка, вона ніколи не помішає, тож я її завжди багато. Окріпчику у мене в цьому році було дуже мало, тож я його не наморозила. А петрушка чудово у мене вродила. Отже, в мене оце так виглядає салат. Заправляємо. Ну, взагалі, по-нормальному потрібно заправляти сметаною, але в мене нема сметани, тож я його полю трошечки, небагато, майонезиком. Слухайте, можна зробити домашній майонез, чому ні, чуєте? Так, і, так, і тепер перемащую. Побачимо, що це буде. Отже, виглядає в мене він так. Ну і відразу буду пробувати. Слухайте, смачніше, аніж я сподівалася, скажу чесно. А головне, корисно.